Е, Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про ну, кіноадаптації, чи взагалі вони потрібні. І е, свою думку ви зразу можете написати в коментарях, е, поки е, буде, е, поки я, можна так сказати, розповім уже свою думку. І е, я, моя думка заключається в тому, що е, кіноадаптації е, можна так сказати, і взагалі будь-які адаптації тих чи інших е, фільмів, аніме, ігор чи чого-небудь ще е, потрібні по тій причині, що це як мінімум дозволяє е, охватити більшу аудиторію, так як е, не у всіх є, можна так сказати, можливість подивитись ось, наприклад, аніме, так як деякі його можуть принципіально не дивитись, а деякі просто із-за того, що його вже дивились і не хочуть ще раз його переглядати на даний момент. І тому кіноадаптація у вигляді по якомусь аніме може освіжити, можна так сказати, до перегляду того чи іншого аніме. Так, і так само наоборот, кі- адаптація в стилі аніме по певному фільму може так само взяти його і фільм і оживити його. Так як ті, хто дивився фільм, то ті вже знають, що там, і аніме-адаптація може даже дозволити трохи більше розширити там певні події, і навіть якщо не розширювати самі події, а чисто знімати, можна так сказати, по самому сюжету, то там доволі теж непогано може вийти. Но як показує мож, практика, а точніше все те, що я дивився, то іменно кіноадаптації із аніме у фільмі, то там поки що це все доволі погано, так як більшість режисерів не додають у фільми все те, що може бути в аніме. І ось, наприклад, даже той самий, та сама аніме Атака Титанів, про яке я вже знімав відео, то фільм по ньому, там хоч і тільки два фільми вийшов, то но вони вийшли, чесно, доволі погано і, і, і вообще багато що із аніме було упущено в фільмі. І ну, про це ви можете подивитись там ті фільм, відео на моєму каналі, про що я знімав. І також Ще є кіноадаптація аніме Джоджо, но там, наскільки мені відомо, хоч так як я його над- не дивився ні аніме, ні фільм, то там, наскільки відомо, е, режисери фільмів е, почали події аж із середини десь аніме. Е, І після цього я е, е, того, як я це почув, то мені навіть не хочеться дивитися фільми е, про да- дане аніме. І до того ж, е, це ці кіноадаптації неважливо, е, що адаптують і під що, може також не те, щоб оживити в фільмі чи аніме, чи ще щось, а ще й е, зробити так, щоб ті, хто надивився, ось, наприклад, е, якщо якесь аніме хтось не подивився, но е, дивляться аніме, то вони можуть також переглянути дане аніме, те, як, по якому створив ту кіноадаптацію. І про що я казав трохи раніше. І е, це може також е, стимулювати те, що е, б, е, кіноадаптації або ще якісь адаптації виходили набагато краще, но там треба буде вже дуже сильно розширюватися, так як е, адаптації доволі тяжко, мені здається, буде робити, так як, так як е, від оригіналу то вони явно будуть е, відрізнятися е, по сюжету, це вже не кажучи по самій графіці, так як е, по цьому е, воно і що так, що так, е, мені здається, всім зрозуміло, то що буде від, відрізнятися від оригіналу. Ну, е, та як все показує, ось даже, наприклад, останнє, про що знімав, то це кіноадаптація гри Майнкрафт. Для тих, хто не бачив, то можете зайти на канал, там, там буде два відео про це. Е, То е, даже про гру Майнкрафт з, із таким з бюджетом сто п'ятдесят мільйонів доларів умудрилися е, обуктажатись і зняти не все так, як все, всі очікували, ті, хто ждав цей фільм. І також ще раз напоминаю те, що ви можете про свою думку розказати в коментарях. Я постараюсь всі коментарі прочитати. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.